До відділення переливання крові лікарні Святого Мартина у рамках місячника донорства завітали небайдужі містяни. Люди приходять добровільно, керуючись бажанням допомогти тим, хто цього потребує. Серед них і пан Сергій, чоловік, який вже має звання почесного донора України. Він розповідає, що здає кров регулярно, адже розуміє, що кожна така дія може врятувати чиєсь життя.
Здавав вже давно. І діло в тому, що це дуже добре діло, тому що обновляється кров. Це, вважайте, і, і чоловік з тим вважається, що, що обновляється кров. Значить, якщо він їв жирної два місяці, то вже не добрі, і він вважає, що треба їсти. Вітаміни, виноград, гранат, овочів більше, фруктів більше, щоб була хороша кров і щоб скорше здавалося. Тому що чим ріже кров, тим ліпше.
Забір крові здійснювався за участі фахівців Закарпатської обласної станції переливання крові. Лікарі наголошують, потреба у донорській крові постійна. Особливо це стосується пацієнтів із важкими хронічними захворюваннями та військовослужбовців, які боронять Україну.
Наші виїзд, виїзда, так би мовити, тривають кожного тижня. Ми їздимо по всій області і забираємо кров для потреби нашим військовим, для потреби лікарень, адже лікарня кожного дня, інші лікарні кожного дня від нас потребують, від нас отримують кров, яку потрібно. В рамках також у нас тепер відбувається місячник донорства. Ми просимо всіх залучати, адже ваша кров рятує і ваша кров дарує життя.
Вже не вперше здає кров і пані Валентина. Жінка каже, донорство – це благородна справа і можливість перевірити загальний стан організму.
З вісімнадцяти років мріяла про те, що буду здавати, для того, щоб допомагати людям. І, ну, якийсь час виходило це, колись здавала, ну, потім на певний час була перерва через те, що була вагітна і народжувала, але зараз, ну, прийшла продовжити і, в принципі, продовжувати планую. Я вважаю, що ми е, маємо допомагати одне одному.
Місцеві волонтери започаткували проєкт заохочення краян до донорства у квітні цього року. Кажуть, стараються залучати до здачі крові студентів та викладачів місцевих навчальних закладів.
Дякуючи Ковбаску Василю Васильовичу, це директор Мукачівського професійного аграрного ліцею, ми звернулися до нього і своїм проєктом він дуже з розумінням до цього поставився. Проробивши відповідну роботу, він направив до нас і людей, і студентів, і педагогів. Ми дуже раді цьому. Ми закликаємо всіх долучатися до цього проєкту, тому що це не складна проблема здати кров, але здаючи кров, ми врятуємо чиє життя, це ми маємо це всі пам'ятати. І це добра справа, яку ми маємо доєднатися всі до цього.
Медики нагадують, донором може стати кожна здорова людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, яка не має хронічних хвороб. Про наступні етапи забору крові повідомлять найближчим часом. А поки закликають не залишатися осторонь і робити свій внесок у спільну справу порятунку життів.